Вітаю, друзі! Незабаром літо. І дехто з нас уже втрачає свідомість від самої думки про це, адже дуже любить цю спекотну пору року. А дехто може втратити свідомість трохи згодом від гарячих сонячних променів. Однак сьогодні ми говоритимемо про те, чи можуть українці взагалі втрачати свідомість. Ні і ні. Про це нині і знає, і говорить весь світ. Та ми про мовний аспект сполуки втратити свідомість. Що ж тут не так? З'ясуймо. Через тривале перебування під спекотним сонцем він втратив свідомість. Мабуть, чути таке вам доводилося досить часто. Утім, конструкція «втратити свідомість» є калькою з російської «потерять сознание». Такий стан людини в українській мові називають непритомністю. Правильно буде: через тривале перебування під спекотним сонцем він, вона, хтось знепритомнів або знепритомніла. Пам'ятайте, що свідомість – це властивість мозку, а не стан притомності. Свідомість – процес відображення дійсності мозком людини, який охоплює всі форми психічної діяльності і зумовлює цілеспрямовану діяльність людини. Приклади речень із лексемою «свідомість» на екрані. Наведемо приклад іншої, не менш поширеної помилки. Завідуючий кафедрою медицини пішов у відпустку. Запам'ятайте, не завідуючий будь-якою кафедрою чи відділом і не лише медицини, не командуючий, не керуючий, а завідувач, командувач, керівник. Правильно буде: завідувач кафедри медицини пішов у відпустку. Останні десять років Кость Григорович працював завідувачем міського пункту швидкої медичної допомоги. Друзі, а яка ваша думка щодо знеболюючого препарату? Цей знеболюючий препарат діє дуже швидко, часто радять нам в деяких аптеках та рекламних роликах. Запам'ятовуємо, не знеболюючий чи обезболюючий, а тільки знеболювальний. Цей знеболювальний препарат діє дуже швидко. А зараз знайдіть помилку у реченні «Я переконався, що цей крем справді заживляючий».
В українській мові не існує слово «заживляючий», є тільки гойний. Я переконався, що цей крем справді гойний. Гарний приклад вживання цього слова можна знайти в тексті Лесі Українки. Є у нас м'які завої і бальзам на рану гойний. Там на вежі біла постіль вже давно на вас чекає. І ще порада. Коли заходите до аптеки, не слід казати фразу «Дуже болить голова, дайте, будь ласка, дієвий болевгамовуючий препарат». Правильно буде «дайте дієве болегамівне». Немає в українській мові слів болегамуючий, болетамуючий. Є болегамівний, болетамівний, болезаспокійливий. Повністю цей препарат біль не вгамує, а матиме тільки болетамівний ефект. До речі, слова гамувати і тамувати не тотожні за значенням. Гамувати біль – це повністю його усувати, а тамувати біль – лише зменшувати його, приглушувати, заспокоювати. Відповідно, і значеннєва відмінність між словами болегамівний і болетамівний. Бувайте здорові! І говорімо солов'їно, друзі! Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!